У дві тисячі двадцять четвертому році проект Grass роздав в середньому по двісті доларів на аккаунт за те, що ви просто користувались вашим браузером. Так, так, саме за те, що ви встановили їхнє розширення, вам капали поінти, і ці поінти конвертувались в майбутньому в їх токен. Зараз є дуже багато таких актуальних проєктів, на яких ми можемо заробити за допомогою нашого інтернету. І в цьому відео я вам розкажу про них. Але перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Щоб довго не заглиблюватись, внизу в описі я залишу посилання на статтю, де ви можете детально дізнатися, що таке депіни, точніше децентралізовані мережі фізичної інфраструктури, як вони взагалі працюють. А тепер давайте перейдемо до трьох найкращих проєктів, з яких ми можемо прямо зараз заробити, використовуючи свій інтернет. Давайте перейдемо до першого проекту. Цей перший проект це буде, звичайно, що Grass. Чому Grass? А чому взагалі е, такий Grass став популярним? Ну, по-перше, це перший проект в меті депінів, тобто е, це перший проект взагалі, який роздав дроп за те, що ви просто встановили їхнє розширення і сім місяців фармили їхні токени. Як взагалі працювала система? Для того, щоб фармити токени було в першому airdropі, вам потрібно було зареєструватись на сайті, підконектити свій Discord, свій гаманець. Далі вам потрібно було встановити розширення на ваш браузер, просто тримати браузер відкритим, і вам капали їхні токени, які, е, точніше їхні поінти, які в майбутньому конвертувались в їхні поінти. Проект залістився по шістдесят п'ять центів. Це було досить непогано, але буквально за тиждень він здійснив просто нереальне ралі і е, виріс до чотирьох доларів. Розумні люди, які там, мовно, тримали, холдили цей токен, або ще краще зробили, які закинули на сім днів стейкінг, е, пізніше вивели там плюс сто відсотків до дропу, злили цей дроп дуже і дуже жирно. Зараз триває друга фаза аірдропу, де ми можемо фармити в два рази більше токенів. І найголовніше, проект Grass в своїй другій фазі роздасть в два рази більше дропу. Тобто дроп буде дуже і дуже жирним, враховуючи те, що зараз лише третя фаза, а їх буде, скоріш за все, сім вісім, тобто ми маємо ще, умовно, п'ять місяців активного фармінгу. Розумієте, що за п'ять місяців цей токен може дуже сильно вирости. Я, скоріш за все, так і станеться. Я очікую сім доларів плюс за цей токен, але не, не суть в цьому. Суть в цьому, суть в тому, що нам потрібно максимально сильно проабузити цей проект. Що нам потрібно робити? Ми переходимо на app grass точка ай о dashboard. А якщо ви не хочете шукати всі ці посилання, то я всі інструкції до цих проєктів, які будуть в цьому відео, я залишу в себе в телеграм-каналі. Посилання на телеграм буде в описі. Після того, як ми прийшли на цей сайт, пройшли реєстрацію, для того, щоб почати фармити токени Grass, нам потрібно буде встановити спеціальну ноду на П К. Що таке взагалі ця нода? Це ось таке, ось така приложуха, яку ми качаємо на наш комп'ютер чи ноутбук. Ми її запускаємо, тримаємо, допустимо, відкритою, можемо її закрити, згорнути, головне, щоб вона була запущена, і вона нам буде, буде фармити наші токени Grass. Вийшло зараз дуже важливе оновлення, що розширення Grass, воно взагалі зараз не буде приносити такий прибуток, тому що якщо ви скачаєте просто розширення в Chrome, воно вам буде приносити в два рази менше. Якщо ви скачаєте саме цю ноду, вона вам буде приносити в два рази більше. Ми її скачуємо, вводимо тут логін, пароль, заходимо, тримаємо її відкритою, і вона нам фармить наші токени. Тут, в принципі, все зрозуміло. Давайте перейдемо до наступних вкладок, які є на сайті, які вам можуть бути незрозумілі. Для того, щоб її скачати, ми сюди заходимо, нажимаємо Store, і тут Download for Windows, і скачуємо. Можемо скачати також і на Mac, і на інші операційні системи. Далі, вкладка Rewards, тут ми можемо трекати, скільки взагалі ми нафармили за наші, ну, за цей період. Бачимо, що перша епоха тривала рівно місяць. І тут буде третя епоха, вона з сімнадцятого грудня до сімнадцятого січня. І бачите, з сімнадцятого січня запуститься нова четверта епоха. Скоріш за все, їх буде так само, як і в першому сезоні. Їх буде сім епох плюс одна бонусна. І referral program, реферал, реферальна програма, де ми можемо запрошувати своїх друзів і за них лутати також додаткові поінти. Реферали тут мають досить велике значення. Якщо ви можете їх запрошувати, то запрошуйте. Якщо ви їх не маєте змоги запросити, то тоді е, заганяйте ферму, купуйте якісні проксі. Повірте, якщо ви купите якісні проксі і почнете фармити Grass, то я думаю, що сто відсотків воно окупиться. А якщо у вас нема взагалі змоги е, запросити рефів чи купити проксі, ну тоді просто фарміть е, так, як є. Тому що зараз нода дає в два рази більше до фармінгу і дроп буде в два рази більше. Можливо, е, там п'ятдесят тисяч токенів ви нафармите, і вони конвертуються в майбутньому там по п'ятдесят токенів. А зараз п'ятдесят токенів це там сто п'ятдесят доларів. Це токен зараз ще дуже жорстко укатаний. В принципі, все, я думаю, по Грасу тут все зрозуміло, нема нічого особливого, що пояснювати. Тепер давайте перейдемо до наступного проекту. Наступним проектом це буде проект Gradient, теж аналог, по суті, Граса, трошки тут все інше. Інструкція буде в телеграм-каналі. Отже, переходимо на їх сайт, проходимо реєстрацію, заповнюємо тут всі свої дані, точніше Discord, Twitter і так далі. Далі скачуємо їх розширення. Після чого, як ми скачали їх розширення, ми в розширенні логінимося, бачимо, що тут у нас є ось така сторінка. Бажано, щоб ви зрозуміли, що у вас взагалі фармить. Тут має бути не червоне, а зелене. Йдемо далі. Тут ми можемо подивитись, тут є трекер, скільки ми нафармили наших токенів. І тут є прості завдання по типу підписатись на Twitter, підписатись на Discord, вам дасть там по тисячу ікс пі. Можемо подивитись статус ноди, чи вона взагалі є запущена, скільки вона фармить і так далі. Є ревка, ми можемо запрошувати друзів і за них також щось лутати. І тут є вже аккаунт статус, зараз детальніше за нього розкажу. Переходимо в вкладку Rewards, тут ми детальніше можемо взагалі дізнатись, що ми А, ну, точніше, які завдання ми виконали, які завдання ми не виконали. А, і е, сам трекер. В принципі, все. Тут ми можемо дивитися, скільки ми нафармили за день, за місяць і, в принципі, все. А, і тут є система аккаунтів. Бачимо, що тут, якщо ви досягаєте, допустимо, Silver чи Gold, то вам дається до фармінгу там плюс буст плюс шість відсотків. З цим ми розібрались. Йдемо далі. Вкладка Referrals. Можемо запрошувати тут своїх друзів, за них ми також будемо отримувати плюс десять відсотків і за по двадцять поінтів за кожного друга. І вкладка профіль, тут ми заповнюємо, в принципі, наш Twitter, Discord. І, в принципі, все. Можемо поміняти наш пароль. Думаю, що тут все зрозуміло. Рекомендую все-таки, коли ви заходите і відкриваєте ваш браузер, дивитися, що у вас тут є, пише зеленим, а не червоним, тому що проект Gradient, він дуже сильно висне і деколи не хоче сам запустити, тому що якщо ви там запускаєте Grass, у вас взагалі з цим нема проблем, Grass сам запускається, сам фармиться. То тут треба деколи зайти, перезагрузити сайт і трошки можна навіть побавитись з цим всім. В принципі, все. Ось такий проект Gradient, нема нічого тяжкого. Приходите, встановлюєте розширення, реєструєтесь і починаєте фармити їхні токени. DePIN платформа – це взагалі гарна можливість заробити свої перші гроші в крипті взагалі повністю з нуля. Якщо ви думаєте, що ви встановите умовний Grass і Gradient, то у вас буде там умовно жерти дуже сильно інтернет, почне лагати браузер чи П К, то ні, воно не дає взагалі ніякої нагрузки на вашу операційну систему. Детальніше можете прочитати в статті, як я вже казав, вона буде в описі. Всі посилання з відео ви також знайдете в описі. Дякую всім, хто дивився, і бажаю всім жирного профіту.